Все, парни, бензик закончився.
Я ж кажу, у мене накручені ці.
Тут огні тільки що такі лупили, бля.
Всем привет, вы на канале Electrick-Avto BLOG, и сегодня мы проверим расход на цьому мопеді. По планам сегодня сливаем бензин с бака, потом заливаем пол-литра, ну и катаемся. Ну и потом математическими сложными действиями узнаем, який в нього расход на 100 километров. Якось так. Приятного просмотра, поехали. Короче, сегодня проверяем <laughs> расход на Спарке 250 R32 и начинаем со слива бензина.
І оце ти, блядь, би 1,5 літра точив би, блядь, 2 часа, нахуй.
Подожди. Цей. Ти бутилку полоскав?
Давай, з-під води обично.
І що?
Полоскав.
Ладно.
Та що тобі? Негазовану чи негазовану воду можна сполоснути, блядь.
Бля, там ще бензина есть, короче.
Та, блядь, думаю, може додому сходити, може дома якісь бутилки.
Ну давай лети.
Може, літрова хоча б є.
Може ти їбало закриєш?
Давай лети, бо щас потемніє і все.
Ти що, нахуй надо?
І ссать ми будем.
Будеш яблуко?
Та йди нахуй яблуками, ебучими. Короче, шукаємо бутилку і потім будемо сливати дальше.
Там що там таке. Уело.
Блядь, сука, нахуй, блядь. О. Так, тепер краник відкрити надо. Сука, в пизду запхнули краник.
Сорі. Ого. Добрий вечір.
Ну все.
Ожидаємо, короче, поки сточить.
Что есть тебе не было в других. Так быстро время пролетело. Боже, как красиво, волосы на ветру. Я искал тебя в других, но знал, что не найду. Твой силуэт, словно алый закат. Но жаль, что эти чувства взяты на прокат. Все наши ночи в памяти навсегда.
Короче, дивимося пробіг. І потім будемо считать, отнимать, плюсувати. 3570. Отакий пробіг на даний момент. Ну все, тоді, поїхали. Короче, поки ми мяли яйця, вже вспіло потемніть, поэтому кадри будуть уже не при світі, ну а будуть вечірні кадри, короче. Ну, тоже яка-не-яка своя атмосфера есть в таких покатушках. Ладно, все тоді, поехали.
Все по сценарию и все роли про нас. Сколько мы кричали, что это в последний раз. Но я снова в гости и останусь до утра. Ведь мы не пара и вряд ли будем друзья. Горячие взгляды, холодный лед. Мы просто в прошлом, и никто нас не вернет.
Здуває, я їбав.
Но я помню все, словно еще вчера. Но не смогу тебе сказать. Я помню, помню твои руки. Я помню, помню твое тело. Что есть тебя не было в других. Так быстро время пролетело.
Та не пійся, мальчик.
Я помню, помню твои руки. Я помню, помню твое тело. Что есть тебя не было в других. Так быстро время пролетело. Я помню, помню твои руки. Я помню, помню твое тело. Что есть тебя не было в других.
У нас, так сказать, перший піт-стоп. Проїхали, я не помню, скільки було. 750 вроде, чи ні?
Які нахуй 750, ти чо, 555?
550 вроде було? Ні.
Та ні, мене
570? Ну, короче, 570 вроде, если нет, то я поправлю за кадром. Короче, проехали 6 километров, пока что все нормально, не глохне. Перекурчик и едем дальше. Надеюсь, если меня чутно, то извиняйте за качество, конечно.
Да, блядь.
Хто може побути оператором, пишіть. Нихуя себе. Не, кстати, зато вітра нема, вже не здуває.
Я сам в ахуї. Короче, як ви поняли, походу. А ну, вставай.
Це вообще тобі мало, братан. Все, парни, бензик закончився.
Я ж кажу, у мене накручені ці.
Тут огні тільки що такі лупили, бля, я охуєв ти.
Та фу, ти знаєш, як страшно, бля, щас топор поняв, поршень десь, оцей поршень такий клапан вилетів.
Клапан. Оп.
Короче, проїхав я 14 кілометрів.
14.
Тепер математик розкаже вам, скільки це в цих.
Короче, парни, несложными математическими вычислениями мы поняли, что 84 більше, чем 70. Короче, на 14. Также несложными математическими вычислениями мы поняли, что если 14 на одном литре, то на 14 на пів літри, то 28 на літре получается, ну в среднем.
І на сотку виходить.
На сотку получается, блядь, точно уже там на монтажі, блядь, будуть круті парні добавлять, но це буде чуть-чуть більше 3 літрів.
Отут виведуть. Отут буде, тут буде.
Да, це буде чуть-чуть більше 3 літрів.
Короче, як ви поняли, Spark жере нормально бензика. І ще ви бачили, що Spark нормально стріляє на стоковому вихлопі. Якщо там буде видно, конечно.
Я думаю, буде.
Звиняйте, конечно, за таку съемку. Но як получилось. Що тоді, будемо переходити к фіналу. І тягам, короче, к прощанню. Ну, якось так получилось. Расход у нього получается на 0,5 ми проїхали 14 кілометрів. Получается на 100 кілометрів це 3,6 літра. Я считаю, для 250 це нормальний расход. А який у вас расход, можете написать в комментариях. Короче, как-то так. Если видос понравился, то бах, комментарий, ну и на связи.